Показую, перші сутки пройшли пророщення, плюс 12 годин замочення. Що у нас по базиліку? Дивіться, яка фігня. Базилік покривається такими як желатином по наружі і забиває якраз отвори. Тобто він мілкий, не підходить. Або, скоріш за все, треба брати агроволокно. Іншим разом я спробую через агроволокно базилік, але не дуже підходить. Коріандр. А, ось бачите, даже базилік попросочувався в коріандр. З коріандром у нас все ок. Беремо відразу, промиваємо. Так, поки ставимо горох. Горох. О, а горох уже й понакльовувався. Так, завтра будемо зранку додавати в салат вже горох так точняком. Теж промиваємо. Так, достатньо. Так, ставимо на ємність для збору вологи. Також коріандр. Так, а що з цим робити, звісно, я не дуже розумію. Ладно, поки в сторону підставимо. А, і замочимо зараз ще пшеницю. Так, і замочуємо пшеницю. Так, тому що одною рукою це не дуже складно робити. Так, пшениця, я думаю, що її треба промити. Залишаємо на ніч, а завтра зранку в судок для пророщення переносимо.